тринадцяте листопада. І знаєте, що хочу спитати? Ось одне коротеньке питання. Після якої події Україні та українцям стане легше? Від сьогоднішнього дня. Ось. Исходя із сьогоднішнього дня. тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. А ну давайте, цікаво, що покаже. Я спитаю і на такій колоді візьму і оракуль, оракул. А ну-ка, давайте. Після якої події Україні та українцям стане легше? Бо щось воно, скажіть, воно, воно реально гірше, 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 гірше. Світла нема, того нема, цього нема, оці новини, оце все, що відбувається, залякування, тисячу дронів буде, в метро в Києві готувались теракти в цьому, в торговельних центрах, може ще десь. З кожним днем все якось, ну ви ж розумієте, котілок просто не витримує. Покажіть, будь ласка, після якої події Україні та українцям стане легше? Сьогодні тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Сьогодні тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Після якої події Україні стане легше, українцям стане легше? Після якої події? Сила. Зірка. Якась військова операція. Зірка – це майбутня військова операція. Сильна військова операція. Карта зірки. Ну, це не, це не сьогодні і це не завтра. Зірка – це майбутнє. Якась сильна військова операція. Щось таке глобальне. По луні. Ну, таке несподіване. Також це ще вказує на атомну станцію. Якісь провокації на атомних станціях, якась подія на атомній станції. Це може бути ЗАЕС, це може бути і наші станції. А також проблеми на атомних станціях пов'язані зі світлом. Якщо Росія вдарить і виб'є якусь станцію, якась станція може залишитись без світла, оце і є глобальна подія. Розумієте? Я думаю, що і наші військові щось зроблять, і також ці будуть робити, і оця подія – це небезпека від атомної станції. Що нема світла, ось вищий суд, нема світла в людей, і проблеми на, як, на якійсь атомній станції. Якась дуже складна, важка ситуація. Ось зараз десять жезлів, важко, холод, голод, пасив, зупинки, обмеження. Тобто оця вся ситуація, вона ще буде нарощуватись. Я думаю, що це пов'язано щось з атомними станціями. Ану, покажіть, будь ласка, яка подія? Після якої події Україні та українцям стане легше? Після якої події Україні та українцям стане легше? Сьогодні тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Після якої події Україні та українцям стане легше? Дурень, гроші, диявол.
Росія, дім, башня. Прекрасно, прекрасно. Росія, їхній дім, отримає башню. Диявол, а що тут з грошима в них? Плани, гроші, завершення. Розпач. Розпач у диявола від того, що він втрачає гроші. І башня в їхньому домі. Дивіться, Росія, їхній дім, башня. Диявол, проблема з грошима, неочікувана, швидка, розпач. В Україні, в України і українців повинен з'явитися шанс. Ось, з'явитися шанс на зупинку. І це з'явиться шанс на зупинку, припинення війни і припинення вогню. Я це побачила так. Більше я не буду нічого кидати, тому що, ну, мені зрозуміло, вам зрозуміло, але мені не подобається оце лун, луна, якась атомна станція. Провокація. Якась провокація на атомній станції. Я думаю, що це пов'язано з відключенням е, світла, з ударами по світлу. Так, після якої події Україні та українцям стане легше? Після якої події Україні та е, українцям стане легше? Сьогодні тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Після якої події стане легше? Старання, старання, темні думки, вищі сили. Да, бачите, в нас, в нас зараз реально те, темні мислі, темні, темні мислі, ну, темні мислі, тому що в хаті темно. Ах. Так, давайте не будемо е, падати в отчаяние, в уныние повне. Треба триматися. Вищі сили допоможуть. Ану, після якої події Україні та українцям стане легше? Рост. Рост, рост. Теплі отношения. Допомога, співпраця наших партнерів-союзників. Це, ну, це просто це інша колода. Нові партнерства. Отвага. Це військові, наші військові. І сила. Да. Якась сильна подія. Якась сильна, тобто від наших військових буде якась така дуже сильна подія, ну, щось вони таке зроблять капітальне для Росії. Це раз. Далі, щось стосовно якоїсь атомної станції. Це два. І три, якась башня в Росії, і в них знов показує мені розпач про, по грошам, по тузу пентаклі. От такі події мені показало.